Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про користувачів або покупців, або кастомерів, хто як називає. Про покупців вашого інтернет-магазину. Коли людина обирає якийсь товар, оформлює замовлення, для того, щоб оформити замовлення, вона має бути зареєстрована на сайті. На нашому сайті є можливість як попереджати клієнта, і спочатку він має зареєструватись перед покупкою, так і відразу відправляти його от сюди на чекаут, сторінку оформлення замовлення. І коли він вводить свої дані, то він автоматично буде зареєстрований на сайті як покупець. Ці покупці виводяться ось тут. Покупці в адміністраторській панелі. Можемо побачити список клієнтів. От у нас тестові приклади списку клієнтів. Що ми тут бачимо? ID клієнта, його ідентифікаційний номер, його ім'я і прізвище, пошта, місто, телефон, сума, на яку він зробив замовлення в вашому інтернет-магазині, дата реєстрації і в яку групу він входить. Зараз про групи поговоримо трохи більше, і також статус його можна вимкнути, і він не зможе залогінитись, наприклад. Можна редагувати користувача, тут різні дані йому вводити, додати його адреси різні, до 5 адрес можна вводити. Також змінити йому пароль, додати йому персональну знижку або перевести його в іншу групу. Ці групи налаштовуються в окремому вікні групи клієнтів. Якщо ми хочемо його перевести в групу, то можна йому повідомити, йому прийде емейл. Зберігаємо або просто закриваємо. Також можна видалити користувача, також можна відправити йому якесь повідомлення. Ще можна фільтрувати, наприклад, там Рафаель, да? Раф. І так ви можете швидко знайти, або по емейлу у вас був, наприклад, емейл якогось користувача, ви його сюди вставляєте, відразу бачите відфільтроване його ім'я. Або по номеру телефона. Починаєте вводити і бачите. Можна вибрати конкретну групу, наприклад, дилер, і побачити всіх користувачів з даної групи. От у нас групи клієнтів. Тут ми можемо видаляти і створювати нові і призначати кольори групам. Кольори потрібні для того, щоб можна було в списку користувачів досить швидко їх відмітити або відрізняти один від одного. Можна міняти назву. Є такі значення, як мінімальна вартість замовлення групи, тобто це означає, що людина автоматично перейде в цю групу, якщо купить на якусь суму. Це знижка для групи, може бути 0, може бути от в процентах задається. Також є, якщо є багато цін для кожного товару, то кожній групі можна вибрати свою ціну. Це налаштовується в налаштуваннях «Мій магазин».
І накопичувальна межа, тобто при якій там сумі він перейде в цю групу. Мінімальна вартість замовлення — це означає трошки інше, це означає, від якої суми клієнт може робити замовлення в даній групі. Це їхні статуси, які сюди підходять в накопичувальну межу, і також модулі оплати і доставки, які підходять до даної групи. Тобто ви можете створити користувача, який зможе тільки LiqPay платити, наприклад. Так, ось це у нас різні групи. Також є така сторінка, як дані покупця. Якщо ви не хочете, наприклад, щоб ваш клієнт заповнював купу різних полів, наприклад, як дата народження, там, або компанія, або ще якісь, ви можете їх відключити. У нас тут є дві колонки. Одна це показує, відповідає за те, чи показувати дане поле при оформленні замовлення, і при реєстрації, і при редагуванні даних. От моя інформація. І також, коли ми редагуємо адресу, тут також є поля ім'я, прізвище, адреса, місто, область, країна. Наприклад, якщо ми в Україні, нам не потрібно показувати країну і не потрібно показувати регіон або область. Тепер ми бачимо, що цих полів у нас вже немає. Так само і при оформленні замовлення цих полів вже немає, вже набагато простіше людині дихати. Просто ввела декілька полів. Часто дуже зараз відключають навіть прізвище, також можна відключити прізвище, і його не буде видно. Якщо ми відключаємо цю галочку, то ця автоматично вже не працює. Ця колонка означає, чи обов'язкове дане поле. Наприклад, ім'я можна вводити, але воно може бути не обов'язкове. Це означає, що вводите ви його чи не вводите, вже немає тут зірочки, тобто ви можете залишити його пустим. Хто хоче, вводить, хто не хоче, не вводить. І так ви можете вибрати поля, які потрібні для вашого користувача, конкретно для вашого інтернет-магазину. Також ще хочу окремо поговорити про способи авторизації. Якщо я зараз натисну вихід, то ми бачимо, що є три способи авторизації: увійти за допомогою Facebook, увійти за допомогою Google і ввести свій логін і пароль, який ми вказали при реєстрації. Для того, щоб це було налаштовано, ось ці два способи, по-перше, вони повинні бути ввімкнені в адміністраторській панелі. По-друге, вони повинні ці, от інтеграція Facebook, От, можемо вимкнути, вимкнути. Якщо ми вимикаємо, то відповідно тоді тут не буде Facebook. Так само і з Google. І нам потрібно ввести Facebook App ID, секретний ключ. Ці дані ми можемо знайти і взагалі де їх взяти, як зареєструватись, ми можемо знайти в інструкціях Solomono. І у нас є інструкція "Вхід через Facebook". І ось тут покрокова інструкція, як що потрібно ввести. Автоматично воно не працює, потрібно прописати ваш домен. Саме тому у нас зараз це не буде працювати для піддомену відео solomono.net, тому що воно зараз працює у нас тільки для demo.solomono.net. Нам потрібно окремо налаштувати для цього піддомен. Це також не забувайте. Ось тут все потрібно прописати, велика така інструкція. Але досить зрозуміло, багато скріншотів. Якщо у вас якісь будуть питання чи не зможете зареєструватись, то пишіть нам, ми вам допоможемо. Те ж саме поруч є вхід через Google. Також у Google є свій порядок реєстрації API. І це також потім тут написано, де вводити ці дані, на якій сторінці, і після цього у вас буде авторизація. Тобто людині не потрібно реєструватись, не потрібно вхід проводити, а просто ви натискаєте на цю кнопку і реєструєтесь. Точніше, або реєструєтесь перший раз, або наступні рази просто вже підтягуються дані цього клієнта, і він вже авторизується. І навіть таким покупцям потім призначається спеціальна група соцмережі, от Social Network. Тобто це користувачі, які зайшли із соціальних мереж. В принципі, це найосновніша інформація по клієнтам. Тому дякую за увагу. Пробуйте, тестуйте. Дякуємо за фідбек.